Бо якось дивно, типу, оно. Прийшла новина про секретну лабораторію під металургійним заводом. Так, усе вірно. Ось візьми це протигаз, проникни на завод і завали тварюк, що там залишилися. Так, а, а протигаз уже надягнутий на мені, окей. Тут нема оцієї візуалу, типу, схоже. Ні, ось є таке невеличкий візуал, схоже, що я в протигазі, типа, блики, типу, від сонця. Ну воно хоча б не мішає, як оце я просто бачу в багатьох модифікаціях, оце такі ефекти, вони прям так, ну, капець, неприємні.
Я знайшов тільки тіло, а ще чув мутантів неподалік. Але К П К відсутній.
Дідько, це були мої найкращі бійці. Продовжують досліджувати місцевість. Мені треба дізнатись, що з ними сталося.
Привіт. Ой-ой. Ну, вони не прям і боляче б'ються, я вам скажу. Джуджун на базу. А, ну да, я ж по пиці йому зарядив. Так, а в нього що? В нього нічого такого нема. Знайти три ка пе ка. Ну, нас воно водять мітками, тому хоча б так. Бо я думав, зараз цю територію доведеться прорискувати. Чи що? А, угу, ні. Воно ще це все-таки треба буде зараз <laughs> рискати якраз усе. Ну, воно в будівлі, я бачу трупешники. Гадаю, що нам туди треба. Ну, локація мені вже подобається, така дуже прикольна. Атмосферна така, трішечки так зжимається від неї, тому тут беззаперечно Луцьк. Угу, ось один є і ка пе ка лежить. Сюда! Давай сюди. Капець, я кривий. Ну, автоматом краще буде, він ще й тупий, воно бачу. Все? Блін, фонарик перезарядим. Ну так, він гігнув, але, схоже, провалився. Ой, це дробовиком прям в упір в упір треба валить. Бо щось по-інакшому таке собі урон від нього. Так, ка пе ка Стьопка, Гвинт. Це, схоже, один є. Чи не один? Скільки їх взагалі тут? Бо воно просто в мене все вкупу ось скидається, ці ка пе ка. Так, і ще двоє воно вище поверхом. А, ні, один.
Можливо, це мій останній запис. Ці дивні мутанти скрізь. Якщо ти це слухаєш, то біжи. Негайно. Їх ніщо не зупинить. Що це?
Капець. Щось гамно це. Дробовик цей. Таке говно, говнідзе просто. Ну реально, ну блін, ну бачите, ну стріляєш, стріляєш, їм надристать просто. Або в упір треба, та й то в упір не завжди вони вилітають з першого разу. Не знаю. Хіба що може на якихось там песиків піде дробовик цей. Воно просто, я навіть бачу, воно як це дріб розлітається. <laughs> Воно так розлітається, наче там, я не знаю, дуло вивернуте. Та ну. Та да, це, походу, вони такі жирні. Да, це, схоже, вони жирдяї такі. Оглянь заповнену газом будівлю, якщо хочеш знайти ка пе ка. Не забудь вдягнути там протигаз. Так, і третій, схоже, поверхом вище. Е, він сказав, наповнену газом будівлю якусь треба ще знайти, але де? Я побачу візуально, що вона заповнена газом. ес ге де, але вона мені не потрібна, дякую. Ну, а в цього нема ка пе ка, схоже. Це якийсь е, взагалі лівий чувак. А можна мені побачити тепер заповнену газом будівлю? Як вона повинна виглядати? А, ось сьо запірдяно. Блін, капець. Ось о мітка, а я аж сюди заперся, щоб знайти, блін, його. Хоч би якусь зону позначили, ну це жесть. Але ж, як там сказали, там кровосісі ще є все одно. Вони будуть тут чи ні? Ну краще б не було. А, ну це зараз я підберу ка пе ка, а потім вони з'являться.
Якщо ти слухаєш це повідомлення, то знай. На нас напали ці невідомі істоти. Я сховав деякі припаси неподалік від бару. Якщо доберетесь туди, то у вас буде шанс на порятунок. Код чотири, три, сім. Я не знаю, скільки я ще тут протримаюсь. Бракує повітря.
чотири три сім, треба запам'ятати. чотири три сім, отак, збереження отаке буде у нас чотири три сім. І я чую, що ці пісюни вже тут, а я можу просто зараз...
Отако я зроблю і піду по своїм справам. Бо я задовбався, вони такі жирні просто. На них патронів скільки упірдюється. Ну і все, три ка пе. А, знищити кровососів вже ж обов'язково треба. М-м, зараз буде весело. Показуйся, гамно. Все, занюхав. А на третьому поверсі тут нема ничок якихось. Було би доречно, якби мені щось хоч дали, патрончики якісь, блін. Не, тут нічого немає. Коротше, йдемо тепер до цього дьогтя. У мене, блін, грошей вже ж сто шістдесят шість гривень зосталось. Це доволі таки потужно. Патронів у мене ось ще сорок сім. Ну, це, коротше кажучи, в мене десь сто п'ятдесят патронів, приблизно сто сімдесят. Ну, це фіг да ніфіга, будемо відвертими. На дробовик у мене то ще сотка є, звісно, але цей дробовик <laughs> щось не завжди мене виручає, то буде, мабуть, тяжко. На місці. Я з приводу тієї проблеми. Сталкер з мутантами покінчив, а ка пе ка приніс? Так, закінчив ось ка пе ка твоїх людей. Ох, сталкер, ось це виручив. Зараз ми можемо відфільтрувати газ і спокійно повернутися в наш штаб. І так, чи ми можемо тобі віддячити? Ти казав, що вхід під землю замкнений. Якщо по-доброму, то це закрита зона, тому що ми вважаємо, що саме там знаходиться або знаходилося лігво цих мутантів. Але до біса формальності. Давай так, якщо ти туди спустишся і все зачистиш, я не буду ставити запитань і закрию на все очі. По руках? Добре, а ключ у кого? Зазвичай ключ у нашого лідера, полковника Петренка, але він передав його мені, коли відправляв нас сюди. Перш ніж віддати його тобі, я маю попередити. Всередині ціле гніздо цих тварюк, а ще там живе якась дивна істота, щось на кшталт короля кровососів. Якщо ти справді туди спустишся, будь ласкавий, відправ цю виродка у саме пекло пекла. Так, гаразд, ключі зараз у твоєму розпорядженні. Дякую, побачимось. Королі королів там капець, а мені патрони на них вистачить. І він сказав, Петренко дав ключі, значить Петренко в цьому якось зав'язаний, значить Петренко повинен був попросити, мабуть, якраз оці документи, знайти їх. Ну я надіюсь, вони і так там є, я можу просто піти туди, їх зб- зібрати, і потім уже як віддам ті документи, візьму в нього завдання і на місці ж їх і віддам. То, типу, по ідеї все буде окей. Але ж в мене ось головна проблема, це мені страшно. <laughs> Мені страшно, і патронів може не вистачить. І недалеко від бару той чувак казав, це, мабуть, якийсь там або сейф повинен бути у барі цьому, або щось типу того. Це також цікавенько. В, ба- в барі, коротше, в нас буде чекати така релакс time буде. Relax time буде. Ми поназбируємо винагороди різні там, відкриємо сейфи. І зараз мені треба ще, аби знайти якимось дідьком, як туди зайти до тієї лабораторії, блін.
М, я вийшов за карту. <laughs> Я, ну, окей. Ні, тут треба було просто оббігати прям через сраку. Ну, перейти на територію, так. Король кровососів. Оце мене <laughs> прям дуже сильно прям корьобить. Фу. Ну, поїхали. А він спить, да? Все занюхав? Ну, а це level схожий на саркофаг просто. Чи як він називається там коректно, я не пам'ятаю. Ну, там, де, коротше, моноліт, ну, типу, хто, ша... хто грав, той шарить. І, до речі, ось я прям йому в харю зарядив, але при цьому забрав кусочок, то може якась є все-таки вірогідність, що якщо я попаду по частині тіла, яку я збираюся відрізати, то вона все-таки буде цілою. Ну да, це як і на цьому левелі також, блін, треба буде нарізати зараз кружки. Ага, тут у нас усе.
Повідомлення для персоналу. Атаки мутантів посилились. Тому я був вимушений закрити двері. Пароль п'ять шість два шість. Запис триста двадцять один.
Так, завжди, там був пароль, пароль і коди доступу. ікс чотирнадцять, пароль безпеки, все. І все, сейф на заводі Росток. А, завжди на заводі Росток. Сейф. Десь повинен бути. Завжди треба буде, значить, якось все це діло прошерстить. Я думав бар, він казав бар. Ну просто там, де бар, то Росток називається, ну, в цьому, в тінь Чорнобиля. Але ж тут металургійний завод, то там, де бар. Так а в цього ка пе ка ніякого, да? Блін, це ж треба буде пошарити, я ж забув вже, документи ці. Чи вони з'являються тільки коли я завдання в цього Петренка візьму? Так, відчинити двері, який там пароль? чотири п'ять два шість. А, вони сплять всі в натурі. Блін, якщо вони сплять, то це вже зовсім друге діло. Я думав, вони просто будуть зараз усе, ну, шерстить, бігати, там, метушитися. А вони сплять, так якщо сплять, то це супер. Але як буде з королем, оце <laughs> сумнівався, що він буде спадки, я просто його так тик і все. Так, двері замкнені. А, все.
Це, схоже, оцей, типу, король чи що? А де його шукати треба? Блін, бачите, я трішечки прям відійшов і все, йому вже насрать. На оцю дріб. Фух. Принести документи Велесу. Так, стоп, я вже заплутався просто. А, все, да, ікс чотирнадцять, документи Велесу. Тепер все, ми знайшли ці документи. А Петренку ніякі не потрібні будуть. А і ка пе ка вченого. Особисте повідомлення якесь. Але ж проблема в тому, що мені ще потрібно прямо розвалити усіх кровосісь. Прямо усіх. Так, іди отсюда, бо я щас тебе... Так, ось оцей спить. Зараз, секундочку, мій маленький. Не надо! Не треба мене цьомати. На, скотіна! Ага, вже, вже больно, да? Скотина. Ні, це не король був точно. Але я все зараз щупалець собі понарізаю, також на янтар відвезу. Бізнесмен я. А, і все, тут більш нічого нема. Ну, завдання не виконане, ще десь якісь повинні бути кровосісі, значить. А документів нема. Не знайшов я щось це для Петренка цього. Якщо вони є взагалі, мене просто тільки припущення того, що вони є. Це якщо я пропущу їх, просто буде трішечки неприємно. Доведеться просто назад повертатися. Ну, вже повертатися, звісно, на зачищену територію, тому вже легше буде, але все одно. Козел! Попав же ж двічі ще й в диню. Все, занюхав, дівка, все. А де там король, той щось я його і не помітив. Я думав, король щось там таке буде, що ну, буду я потіть довгенько. Е, ну, типу, все. Документів я просто ніяких більше не знайшов. Я надіюсь, Петренку вони ніякі не потрібні будуть. Я дуже на це надіюсь, бо я не хочу знову тинятися оце. Ні, оце такі зомбаки мені подобаються. Стоять собі, в носі ковиряються, нікого не чіпають. Молодці. І документ, ну, я прошерстив. Може там якісь щілині, як оце інколи люблять втикати ці документи, може якісь є, але так я ось подивився, ось так порозглядував, ніде ніяких, ну, на столах усе, ну, нічого такого. Якось швидко, ну, така невеличка лабораторія, типу, швидко ми з нею справилися. Ой-йо, а що я оце з машиною зробив? Я ж машину повіз туди.
А, завжди. Е, там же ж є ще точно, я згадав. Нормально, все, точно, я згадав. Я просто Ниву перевіз до бару. Точно, я згадав. А мені треба до Велеса так-то повертатися, блін, капець. Точно, я згадав. А я згадав ще, що там Запорожець стояв на початку майже левела. Точно, я згадав. Тому у нас запасний транспорт є для цього діла, тому ок. Супер навіть. А, і мені щось завжди. Ось о ремонтник, тобто ось там ще база цих долгівців є. Ну я не... Так, все, ну. Відкриваємо. Я надіюсь, просто мені якусь нагороду може дадуть, не? Було б непогано. М? Тут чуваки ось є. Ну, звичайний ремонтник, але в мене бабок немає, коротше, зрозуміло. А оці хлопці тут, а що? Коротше, це взагалі інша якраз група якась. Я думаю, коротше, повертаємося ми назад. Я спробую поговорити з тим чуваком. Ну, типу, немає просто завдання, що забрати винагороду, але я так-то надію, що буде якась нагорода. Чи що я оце довбався, оцих кровосісь валив усіх. Ну, не бази вже тут, а там, де я вже був. Ні, ну прикольно, е, деталька. Типу, я все зачистив, тепер вони облюбували ці місця. Але де моя нагорода? Ге? Буду знімати я, мабуть, ще оці протигази, бо стомлюваність вища стає. Ех, а їх тепер тут і нема. Це, схоже, треба було якраз туди на цю задиратися. На будмайданчик отой.
Потрапляє сталкер в пекло. Ну і чорт при прохідній не втирати, як тепер далеко доведеться.
Ось. Дьох. Привіт, бувай. Клас. Вообще, вау. Не нагороди, нічого. Пішов я в сраку. Значить, все, валим тепер е- куди? До Велеса, мабуть. Блін, а в мене ж бабок нема на провідника. Йо-майо. Оце я попав. Оце, схоже, цей сейф, ну, звісно, також він, ну, на оцій території конкретної наводки ніякої не було, тому ви самі знаєте, де я здогадався, <laughs> де воно знаходиться, цей сейф. Во. Е, бінокль військовий. Покращена версія поширеного військового бінокля, трохи дорожча, але набагато ефективніша. Флеш-диск, флешка бандитів. Ну, аптечки ось я візьму, і антиради, але антиради в мене є. До речі, взяти все, там поряд пацани просто вон є, то я їм зараз продам. Може, на провідника <laughs> вистачить, хоча я сумніваюся. Так, привіт, зараз будемо торгуватися. А в нього сімсот гривень тільки, а в тебе?
Та не буду, не буду я з тобою розмовляти, хлопче.
О, ну, а ти щось багатенький у нас чолов'яга. Так, завжди, а мені от цікаво просто бінокль чим відрізняється. Це ось звичайний, а ось о покращений. Ну, у нього, схоже, типу, він ближче приближа, ну хай. І ось о ліхтар покращений, з збільшеним часом роботи від батареї. Випромінює промінь світла набагато яскравіший і далі, ніж інші більш дешеві аналоги. О.
О, і, ну, типу, як написано, він довше тримає заряд, тому супер. Ой. Бля, тільки що випадково викинув бінокль, він забрав козел оцей, схоже. Да, ну це жесть. Це перезагрузка Windows. Зібрався один <laughs> на провідника грошей заробить. Ось о п'ятсот гривень бінокль, а фонарик сім гривень. А ці антиради сімдесят гривень. Зараз буду щось намагатися втюхати йому. Ну, щупальці, до речі, нормально коштують. Просто мені обідно. Я зараз просто, ну, я хотів просто вченим усе це завести. То й КПКшки усі вісім, бо, не знаю, з ними просто вони важать нуль цілих дві десятих кілограма. Тобто в мене ось лишні півтора кілограма будуть через них. Та й цей ліхтар нафіг мені всратий. У мене он покращений вже є, тому забирай. І все, тисяча шістсот є, тобто я думаю, що буде, ну, ок. Все, в мене тисяча вісімсот є, тепер все на мазі. Щупальця я не продав, бо я жадіна. Я хочу все-таки все як можна більше всього і вченим тим привести. Ну, шістсот гривень звичайному сталкеру коштує. Мені цікаво, наскільки дорожче буде в вчених цих. А ось ця частина... Блін, та тут, схоже, частин цих капець. Ну, частина десять, це, ну, також про експерименти, схоже. Ну, якраз це ті документи, які потрібні гріху. Що це то на рахунок якраз оцих експериментів. Шановний Антоне Володимировичу, відповідаючи на ваше звернення номер чотириста одинадцять, поспішаємо запевнити вас, що ви наймовірніше помилилися, впізнавши в одному із випробуваних вашого старого знайомого. Річ у тім, що піддослідні для всіх експериментів є добровольцями з-поміж довічно засуджених осіб. Усім кандидатам пропонується звільнення від відбування покарання після успішного закінчення експериментів в обмін на участь в цих експериментах. У разі згоди оформляються офіційні документи і підписується контракт, у якому чітко прописані зобов'язання сторін. Таким чином, людина, про яку ви говорите, могла опинитися серед випробуваних, тільки будучи засудженим довговічний термін і погодившись на участь у дослідженнях. Щоб розібратися в ситуації детальніше, вам знадобиться додаткові відомості. Будь ласка, надайте нам якомога більше інформації про вашого знайомого, повне ім'я, місце народження, вік, професію тощо. Особисто від себе поспішаю висловити надію на те, що ситуація, що склалася, навіть у разі підтвердження ваших припущень, не вплине на нашу співпрацю. З повагою, голова юридичного відділу X-Ray Technologies Андронов В М, четверте листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Ага, ага. Блін, і ось всі документи про ікс вісімнадцять. Ну, вони не сильно великі, чи я їх читав уже.